Ми знаходимося в селищі міського типу ПОПІЛЬНЯ Житомирської області. Зараз тут суперечлива ситуація. На освячення пам'ятника Небесній Сотні, яке мав, який мав відкритися о чотирнадцятій годині рівно, вже півгодини група людей, яка називає себе атошники, не пропускає священника Української православної церкви Московського патріархата, який допомагав на будівництво, на будівництві пам'ятника, виділяв кошти і допомагав в дизайнерській і других роботах. Просто-напросто ігнорують і не пускають. Люди оці всі чекають, а біля відкриття пам'ятника затягується вже півгодини, бо там спереду по вулиці від церкви вийшли люди в напрямку цього пам'ятника і їм дорогу заблокували люди, які називають себе атошниками. Ну, я не розумію цього. Слово атошник це не означає, що Всевишній, і будь вони ким, я це розсуджую як порушення прав людини в Україні. От впереді люди вийшли від церкви і їм заблокували прохід, я двигаюся до них, їм заблокували, ось іде представник міліції з районним керівництвом, їм заблокували прохід, ось зараз ми підійдемо, за сто п'ятдесят метрів не допускають на освячення пам'ятника Небесній Сотні Московським патріархатом. Привели, вже підійшов був священник Української православної церкви Київського патріархата, але ця церква не допомагала в будівництві пам'ятника, і ну, люди не можуть плюнути на людей, які виділяли кошти, ну, і, це, і допомагали дизайнерством всім у будівництві, не можуть відмовити. Ну, кажуть, хай освячують, але їх не пускають. Ну, демократія продовжує своє. Ось стоять представники міліції І групка чоловік п'ятнадцять людей. На моє питання, як вони будуть вести себе, чи також на Пасху не будуть пускати
Пасху святить, да?
та Пасху святити, я питаю, вони кажуть, Пасха одне, а це друге. Ось ці люди стоять собі, перекрили дорогу і не пускають священників на освячення пам'ятника.
Ви, ви хоч нас не знімайте, бо ми ж з ним, ми священники.
Ми... <laughs> Ну, бо ви з ними, це добре. Ось священники стоять, усе. Групка п'ятнадцять чоловік перекрила дорогу, там стоїть більше сотні людей. І вони не пускають, мотивуючи це тим, що московський патріархат і це все. Люди стоять собі впевнено.
А вони знають, що вони роблять. Стида і совісті.
На моє розуміння, слово атошник не дає права людям керувати церквами і всі.
Де ви бачите тут атошників?
Хай посвідчення.
Ну, вони,
Та де це атошники?
Це ви бачите тут атошників?
Які?
Хай поки посвідчення. Це атошники.
ну, вони всі,
Вони воно в кукурудзі там просиділи, атошники знайшли.
всі. Ну, я, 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 це вже, я це вже давно замітив, бо коли я питаю, скажіть, хто атошник, вони відвертаються,
Атошники тут би не стояли. Атошники тут би не стояли.
Московський патріархат мені народу.
але
Ти там був, ти там був. Коли з Святогірської лаври виходили козачки і виходили зі сепари сюди, і ти розказуєш щось.
фактично
Подивитися Святогірську лавру, її охороняють козаки московського московці.
Атошники.
І що ти починаєш? Кого ваш саме головне?
ось ці люди виявляють зневагу до громадян Ес Ем Те Попільня.
За що ви боретесь, ребята? А?
З людьми своїми.
Вони мають право указувати, якій церкві святити, все це такі собі козачки, найняті кимось.
Обідно.
І вони беруть на себе перевищення, ну, виконують або завдання влади, або вже себе представляють провладою, чи владою, вже великою владою. Ну, дорогі мої,
Шановні, пішли до нашого не, постамента.
от дивіться, хлопці, вас десять чоловік, яке ви маєте право тримати? Отам сто двадцять чоловік стоїть, чекають людей. А, кого ти не пустиш?
Та ну, <laughs> де це?
Так що, Україна, дивіться, я викинув в інтернет сьогодні вечором, і ви дивіться. У нас в Україні вже пішли наступи на релігію. Це вже, ну, коли релігію починають толкати, дивіться, як все, все нормально, це в їх виходить.
Не провокуйте, все буде, всі підуть, не, не це. Сказали ж вам, що підуть, ну що ж ви починаєте движення?
Та не
Ці
Вам ж сказали.
Просто ми
маленькі люди мають
Чому люди
хочемо
тут тримати, мерзнути.
мають мерзнути?
шановні.
Чого?
Чому люди там, товариш майор? Товариш майор, чому люди мають мерзнути?
Давай підемо вліво, вправо, ну. Минуємо ребят, которые.
Я спочатку цього, як затримали людей, я замітив, що ви настроїли цих людей, ви за них. Ви з ними.
За що ми боремося, господи?
Оцей майор, він хоче служити далі. Україно, зверни увагу.
Лучше скажіть, що це майор нам гроші заплатив, то буде вообще.
Він, він це.
А розове.
Він блокує, спеціально блокує з хлопцями блокує це.
Що це таке?
Прохід. Оце Україна в нас демократичні починання. Тут дехто каже, що він стояв на Майдані, а я на Майдані дулі горобцям давав. Виходить, да?
Щоб щось полезне робив.
Полезне.
Не робив, а робив.
Ви там один стояв, більш нікого не було.
Я не, я, я не говорю, що я стояв на Майдані. Я вас питаю. Я горобцям дулі на Майдані давав.
Ну, якщо ви стояли на Майдані, що ж ви тоді за московську кричали?
Значить, так і запишемо, з горобцями проблем немає.
Я не за московську.
Хай цей чоловік розкаже, де його мама, де його мама працює.
Капітане, я не за московську.
Де, моя мама давно на пенсії, вона ніде вже там не працює, живе в селі Попільні.
Хай розкаже, де його мама працює. То, то скажіть, де вона працює.
Живе в селі Попільні.
Розкаже.
Ну, працювала, да.
Де?
До війни працювала, да.
Ми йдемо не за Росію, а ми йдемо до Бога.
Розказуйте мені сказки.
Олег, ми до Бога йдемо.
А ви, ви,
Олеже,
Ми за віру
ви
пропустіть людей,
йдемо.
такі божі, такі божі люди, це саме.
там ви пожалійте отих людей, які чекають. Вони не дадуть українському освятити.
Такі, як і ви.
Запам'ятайте, ви знаєте.
А чого?
Принципіально не дадуть. Не дадуть. Піп уже пішов, він не буде святити. І те, що ви робите, ви займаєтеся, вибачте мені, великою
Бо це, бо, да, бо це ви так рішили, що от ви істина останній інстанції, а всі остальні, а всі остальні це ні, нічого.
буква Х, як і Ю. І я не рішив. Ні, я не рішив, ви рішаєте. Я вам не, я вам не перекриваю дорогу. І я не веду цих людей. Я не веду їх. Вони йдуть самі. А вирішувати за їх, що їм робити, ви не маєте права. Так що, друже капітане, запам'ятайте, з цього починається сепаратизм.
Оце, бляха, треба морозом мати, да.
Тут ходіть, розказує людина, да, да.
Кому розказує про сепаратизм?
Да. Яка більше душі на Майдані.
Оці жінки стоять ось рядом, ось дивіться. Ви їх сепаратистами називаєте? Вони ваші сусідки.
Я воно тих
Ні, ну це ж ви називали.
Вони знають вашу маму, вони знають вашу маму.
жовтеньких, то, звісно, знаю.
А ви їм говорите, що вони проти України. Яке ви маєте право? Я вам говорив, якщо у вас є факти, подавайте в суд, подавайте в С Б У. Які у вас факти? Ну, як у вас нема фактів, мовчіть і дихайте.
Ми ж в чому
А ви тут не указуєте вообще,
Капітане.
Да, вообще, хто ви
розійшов.
Да, як нема.
такі?
Звідки ви намалювалися?
Я журналіст.
Да?
Да.
Так до чого до
Удостоверення покажіть, будь ласка.
Є удостоверення,
Майдану?
Покажіть.
переживаю.
Ну покажіть, от покажіть посвідчення.
Покажіть. Покажіть.
Є.
Ну покажіть.
Покажіть.
А що я тобі повинен показувати?
А чого ви журналіст?
А, от, от і все.
Я журналіст.
Повага, естрад, нація дивиться на вас.
Вас тут
Покажіть.
Буде
виставили, а самі
То покажіть.
дивитися. Я тобі скажу, по-
поховалися, а ви тут стоїте і кричите.
Сепар ти старий.
Проти Бога
да, ох ти
Да.
йдете і
гарний,
Стоїть і
кричите.
молодець.
розказує.
Я нічого не чую.
Стоїть і робить, що ви побилися.
Ви не хочете.
Молодець. Ти молодець.
Правильно.
Битися ніхто не буде.
Ви Бога не чуєте.
Ти молодець.
Через то ви тут стоїте.
Ти пальцем попав у небо.
Так, так, і чуємо, і віримо.
То стоїть і дуже ж, дуже ж такого, дуже ж такого верхушки.
І йдемо до його. Вам заплатили.